Друзі, всіх вітаю! Олександр на зв'язочку. Робимо огляд е, сьогодні мана, самоскида та металовоза. Е, Дивіться, перед вами ман. Ман Євро п'ять, дві тисячі десятий рік. Е, По самому ману. Коробка автомат, пробіг тисяча двісті. Друзі, дуже-дуже прошу, додивлюйтесь відео до кінця. Далі буде ще цікавіше. Дивимось. Е, далі. Йдемо по технічним характеристикам. МАН це Т Г Х вісімнадцять чотириста сорок. Е, Двигатель на ньому Д двадцять. Має чотириста сорок лошадок. Далі. Об'єм двигателя десять і п'ять, крутящий момент дві тисячі сто ньютон-метрів. Давайте подивимося в кабіну. В кабіні все супер. Сидіння супер, лежаки супер. Верх, все, все в ідеальному состоянии. Що ми зробили? Друзі, дуже-дуже прошу до кінця додивлюйтесь відео. До кінця. Е, так, ми поставили колеса, е, поміняли диски. Дивіться, тут взагалі ми поставили нову резину. Далі. Е, по рамі МАНа все чудово, все зроблено. Поставили зовсім недавно нову гідравліку. Тобто стоїть нова гідравліка на манові. Дивіться, тут колеса у нас теж нуляча резина. Диски хороші. Так, з цього боку все видно. Це такий у нас красавець ман. Далі йде SAMOSKYD. Е, SAMOSKYD у нас е, шістдесят кубів, тара е, сім і три. Поставили турецький циліндр, називається гідросір, він на гарантії новий. Е, Дивіться, я вам покажу з цього боку SAMOSKYD. Уже ми зробили пачку фактично, фактично. Друзі, додивляйтеся відео до кінця, далі буде ще цікавіше. Е, Дивіться, пачку доробили на дев'яносто п'ять відсотків.
Осталося ще небагато, небагато. Далі, дивіться колеса. Поставили гарні диски. По резині дивіться, хороша резина. На цьому теж хороша резина. Так, е, по комплектації, як я вже і казав, е, Б П В на полуресорах, гальма барабані. Е, Пневматику поставили Кнор нову. Далі йдемо дивимося. Далі у нас на огляді металовоз. Е, Заклали раму на металовоз. Е, Комплектація така ж сама, як у SAMOSKYD. Дуже-дуже гарна рама. О, звертайте увагу. В ідеальному состоянии. Дивіться, по комплектації ходовка Б П В на полуресорах, гальма барабанні. На металовоз встановили нову пневматику, кнор, електрику вже встановили. Тобто скоро займемося виготовленням пачки, таке саме, як на SAMOSKYD. Зараз йде процес виготовлення, люди працюють. Далі буде зроблено і SAMOSKYD, і металовоз. Зараз подивлю, покажу вам, як виглядає повністю металовоз. Дивіться, красотища, яка і внутрі. І SAMOSKYD уже пачка готова на дев'яносто п'ять відсотків. Так що звертайтесь, будь ласка, будете дуже довольні. Всім дуже дякую за огляд. Всегда на зв'язку. Якщо щось потрібне, в описі мої телефони. Гарного дня вам. Закінчуємо огляд.